Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Атака безпілотників по полігону Молькіно в Краснодарському краї стала одним із найгучніших ударів по військовій інфраструктурі Росії за останній час. Полігон вважався стратегічним. Саме там готували ракетні підрозділи і проводили випробування новітніх систем. Однак цього разу замість навчань там пролунали вибухи, які перетворили територію на палаюче поле бою. За попередніми даними, кілька безпілотних літальних апаратів атакували об'єкти з різних напрямків. Перші удари припали на позиції оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер». Вибухи були настільки потужними, що детонували ракети, розташовані поруч. В результаті кілька пускових установок було повністю знищено, інші отримали критичні пошкодження. Для російської армії це величезна втрата. Адже «Іскандери» вважалися ключовим інструментом у війні проти України. Окрім цього, вогонь накрив і засоби протиповітряної оборони. На полігоні перебував щонайменше один ЗРПК «Панцир С-1», який мав прикривати базу. Однак він був пошкоджений ще на початку атаки і не зміг відкрити ефективний вогонь по безпілотниках. Це стало черговим підтвердженням того, що російська ППО не здатна впоратись з масованими і комбінованими ударами. Склади з боєприпасами, розташовані поруч із технікою, спалахнули після кількох влучань. Вибухи лунали протягом години, створюючи вогняні стовпи, які було видно на десятки кілометрів. Разом із складами згоріла і частина автомобільної техніки, що забезпечувала транспортування ракети пального. Місцеві жителі розповідали, що відчули ударну хвилю навіть в кількох населених пунктах навколо. Вікна тремтіли, а в небі підіймався густий чорний дим. Паніка швидко поширилась серед населення. Люди телефонували одне одному, розповідаючи про величезні вибухи у Москві. А спершу намагалися замовчати інцидент, але в соцмережах почали з'являтись відео з місця подій. На них чітко видно, як детонують установки та розлітаються уламки. Це поставило під сумнів заяви про мінімальне пошкодження для України. Атака мала подвійне значення. По-перше, було знищено техніку, яка безпосередньо загрожувала її містам і фронту. По-друге, це стало інформаційним ударом по російській армії, демонстрація того, що навіть на глибинних базах немає безпеки. Міжнародні аналітики одразу відреагували. Експерти наголосили, що атака на Молькіно підриває здатність РФ продовжувати ракетні удари. Знищення іскандерів означає втрату частини стратегічного арсеналу, а пошкодження панцира вкотре доводить неефективність російської протиповітряної оборони. У військових колах РФ почалась паніка. Офіцери ставлять питання: якщо навіть у тилових районах Краснодарського краю можна завдати такого удару, то які шанси мають командні пункти ближче до фронту? Відповідей немає. Коротка аналітика. Удар по полігону Молькіно став ударом не лише по техніці, а й по іміджу російській армії. Знищення кількох іскандерів, пошкодження панцира, детонація складів і техніки доводять, що стратегічна зброя РФ вразлива. Це посилює позицію України на міжнародній арені, адже демонструє ефективність її технології і тактики. Для Росії ж подія стала черговим символом того, що війна приходить навіть в глибокий тил. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.